Школярка на кріслі колісному загинула внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Трагедія сталася напередодні у селі Малнів Яворівського району.
За даними правоохоронців, у неділю о 21:15 водій автомобіля «Рено Трафік» скоїв наїзд на електричний візок, у якому пересувалася школярка. Від отриманих травм 14-річна дівчинка загинула на місці.
За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого.
Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. Окрім цього, за останню добу на Львівщині сталися ще дві смертельні ДТП. Тому поліцейські наголошують, слід бути обачними на дорозі та дотримуватися правил безпеки.